Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде цікавий відос у нас. Сьогодні у нас буде огляд. Давненько, до речі, я не робив огляди. Сьогодні подивимося такий тракторець, таке помаранчеве чудо. <laughs> Сподіваюсь, що це не таке чудо, як ото дозер був. Залишу в описі під відео посилання на цей відос. Перейдете, подивитесь. Ну, кому цікаво, звісно. Але це, здається, вже не китайське чудо, це вже європейське. Тому, я думаю, якість має бути, в принципі, на порядок краще. Ось, тому такий буде відос. Е, до речі, почали вже викопку часнику. Ірен, експериментальний наш е, часничок. От, скажу наперед, так спойлерну, результатом я задоволений. Ну, а який результат, то спостерігайте і побачите. В подальшому я закину відос на канал. Тому, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал і спостерігайте, щоб нічого не пропустити. Ну що ж, давайте перейдемо до огляду. Тому бажаю приємного перегляду і починаємо. Ну що ж, друзі, давайте приступимо до самого огляду. Подивимося, що це за таке помаранчеве <laughs> чудо на гусеницях. Ну, сподіваюся, що це не китайське, бо одне китайське чудо вже чупакабру <laughs> ми дивились, якось я знімав огляд на те відео. Е, до речі, хто з нових глядачів, хто не бачив цей відос, можете перейти, подивитися. Залишу в описі під цим відео посилання, щоб вам довго не шукати. Того дозера, <laughs> бульдозера. <laughs> Ой, там просто жесть якась. Чупакабра ще та, я вам скажу. От, ну подивимося, що це за апаратик такий. Так. О, апаратик, да?
Ну і нарешті переходимо до більш серйозних справ. Ви просили, ми зробили. Тепер в нашому асортименті є ось такі трактори, але не звичайні, а відразу, шановні, на гусянках. І вперше в Україні ми презентуємо ось такий трактор від європейського виробника Grunwelt G W F T сто двадцять.
О.
Сьогодні буде цікаво, сьогодні ми покажемо, що це за трактор, його характеристики, з чого він складається.
О, цікаво.
І головним ми обов'язково покажемо, як він працює.
Ой, фреза ще бомбезна.
Тому, шановні, сьогодні буде цікаво, але ви підписуйтесь, коментуйте і обов'язково задавайте питання. А хто чекав ось такий тракторець, буде здивований, тому що коли ми його зібрали, зробили передпродажну підготовку, я дуже був задоволений. І як ви бачите, навіть ось в таку сонячну погоду є ось такий козирьочок або криша.
Да. Цікавий апаратик.
Ну, починаємо. Дивіться.
Давай, починаємо.
Ну, по-перше, по розмірам.
Довжина трактора два метри, ширина у нас метр двадцять і висота десь метр тридцять. Ось так він виглядає. Вам, звісно, всім цікаво, що ж за серце в нього стоїть.
Метр тридцять це без козирка, я так поняв.
Саме в цьому тракторі за серце у нас встановлений, і відразу дивіться, як все легенечко розкривається для обслуговування.
О, двигун.
Стоїть двигун від виробника Grunwelt G W тисяча сто.
О.
Двигун на п'ятнадцять кінських сил, дизельний, на який ми маємо запчастини, який ми вже дуже багато обкатали на різних пристроях.
О. Ну, п'ятнадцять коней.
Дуже все працює. З електрообладнанням, звісно, все. З цього боку хочу показати, як ви бачите, у нас все на ременях, крута гідравлика у нас. І далі я вам покажу коробочку. Ось так. Ну, більш детальніше, кому буде цікаво, я покажу. Але відразу хочу сказати, наскільки легко все Ось так.
Ну, виглядає солідно, друзі.
Головною рисою, звісно, надійного заводського продукту є те, що ти дуже легко його можеш обслуговувати.
Цікавий апарат.
Надалі, тут я також показую, тут у нас заливається ось де, як ви бачите, дизельне пальне, розподільник у нас. Тут у нас відразу давайте почнемо. Ось у нас, е, у нас піднімається і опускається активна фреза. Та давай. А ось ми зможемо її ось так опустити. А ось цим важелем у нас вона вмикається. Вмикається вал відбору потужності.
Ага.
Опускаю. Тепер з цього боку.
Зручно, друзі, до речі, да?
Дивіться, у нас шість швидкостей вперед, дві назад.
Під рукою.
Тобто у нас є збільшена, зменшена, high і low.
А, повишені, понижені.
А це у нас перемикання швидкостей.
Три швидкості.
Тепер Тут у нас два важеля.
І задні.
Це у нас ми натискаємо і рушаємо лівою рукою, під правою у нас гальма. Ну, як ви бачили, раніше трактора, такі як Т сто п'ятдесят, Т сімдесят п'ять, які були ось таким кермом для зручності.
Е, до речі, друзі, що хочу сказати. Ну, на перший погляд, е, двигун виглядає цікаво. От, все так скомпоновано, компактно, так все там вмістилось. Е, посадочне місце, дивлюсь, сідуха, ну, хто знає, може і нормально буде. А на рахунок цих рычагів, в принципі, я думаю, що зручно. Все під руками, нічого ніде не шукаєш, ти собі сидиш як дядько в кріслі. Прикольно, прикольно. Ну це поярче виглядає, я вам скажу, чим отей дозер, блін. <laughs> Китайський. Це вже понятно, європейць, то це вже більш толково, видно зразу, да? По якості, дивіться, як збірка сама, компоновка, ергономіка, дивіться, да? По рычагам, по цьому всьому. Козирьок є навіть, щоб якщо в жару працювати, щоб вам в голову сонце не пекло. Ну, в принципі, на перший погляд, наче непоганий апаратик, я вам скажу. п'ятнадцятисильний дизельний двигун стоїть.
О, цікаво було б його в роботі, звісно, подивитися. Ну, прикольно, прикольно. А, і, до речі, цікаво, яка ціна ще на нього буде. Я думаю, що ціна тут буде доволі таки солідна. <laughs> Не з, не з бюджетних, я вам скажу, це тракторців, походу. Ну, але гусянка, знаєте, якби свої переваги є. В плані тому, в обробітку, якщо у вас, да, там якась заболотяність, <laughs> ну, так як я недавно сів, прополку хотів, да, проворушити міжряддя гарбуза і чуть не закопав трактора. От, бо мокро, в, получається, резина в мене вузька. От, тому так і вийшло. І болото було мокро, дощі тиждень ляли. А такий апаратик, та ти що, залетів би я на ті гарбузики з цією фрезою та зробив би там таку красоту, та ти що. О, так що якісь певні переваги в гусянки, в тракторців таких є, я вам скажу. Так, окей. І цікаво, що руль тут, да? Руль цікаво, що є, хоч і гусянка, але руль. Цікаво, цікаве рішення, в принципі. Ну, давайте дивитись далі огляд.
Ось так повертаєш, і він легенько розвертається. Я вам також покажу.
О, цікаво.
Хочу звернути вашу увагу на дуже потужну раму, сам каркас.
Рама, да, потужна.
Мене він також здивував, але тепер я розумію, що коли ти в нього сідаєш, він як моноліт.
Моща.
Надалі, зверніть увагу, в комплектації ви можете відразу замовити з активною фрезою, також є навісне обладнання, буде ще мульчер. Ну, а так як у нас трьохточна тут система, під'єднайте все, що забажаєте.
О.
Фреза у нас, ширина у нас обробітку тисяча двісті міліметрів, глибина обробітку двісті міліметрів.
О.
Я вважаю, що можна навіть
Дивіться, глибина двадцять сантиметрів, да? І фреза, виходить, метр двадцять. Що хочу по навісці сказати, дивлюсь, така доволі потужна, як для такого тракторця на п'ятнадцять кінських сил. От, виглядає так масивно, я вам скажу. Да, цікаво буде в роботі подивитися. От, і з фрезою, і з мульчером. Да, цікавий апаратик.
ще й більше. Дуже надійний потужний редуктор. Тут у нас вал, тут ланцюг. Фреза під'єднується на три точки.
Ага, за допомогою ланцюга передають.
В комплекті вже йде відразу кардан.
Поняв.
Ну і давайте покажу, може, якщо побачите, ось сам які ножі. Якщо комусь буде щось детальніше цікаво, будь ласка, задайте питання, я вам все розповім.
Ножі, як в мене. Мототракторні, типу.
Ну ось такий сучасний вже трактор на гусянках, який буде допомагати нашому маленькому українському фермеру для того, щоб заробляти собі на життя. Як на мою думку, він дуже класно підійде для обробітку трускавки, малини або квіточок для теплиць, тому що він дуже-дуже маневрений. Ну і звісно, що я не показав, що у нас тут є освітлення, ось таке фара, є сигнал.
Ну да. О, фара даже, бачите, діодна.
О, давайте... Ні, навірно, коли заведеться, але я потім покажу. Тепер хочу показати, наскільки, дивіться,
Е, да, для тепличок, я думаю, це цікавий буде апаратик. Тому, вінницький фермер, якщо ти дивишся цей відос, <laughs> а я думаю, ти подивишся, то задумайся над таким апаратиком собі в тепличку, а? Хто це, кого це ще я дивлюсь? В принципі, а, зі Львова, Богдан. Е, канал Простий пацан. Дивись, ось підзаробиш, піднакопиш трошки грошенят, і ось дивись, задумайся, цікавий апаратик, да? О, я думаю, ти б на цьому апаратику шпарив би, як я не знаю що. І днем, і ночі. <laughs> Круглосуточно лупив, бо на такому тракторцю, мені кажеться, працювати в саме задоволення. Комфортно, є дашок маленький, на гусянки, тобто він буде розвертатися на місці. От, фреза така, ну, цікава, толкова, да? Ну, так зроблено все. От. І це вам не Китай, це вже європейці. А європейська якість, я думаю, що ви знаєте, що це таке. От, в принципі, набагато краще має бути. Дивіться, рама дійсно тут така добряча, товста. Ну, прикольно, прикольно. О, зараз за гусянку розкаже щось, походу.
Тут все потужно зроблено. Ось це у нас привід. Як ви бачите, катки ось тут стоять.
Ага.
Є можливість регулювання гусянки самої. ну і тут все.
А, натяг, типу, понятно.
Е, дуже, дуже відразу хочу сказати, я також побачу, подивіться, який великий дорожній просвіт.
Ну да.
Наскільки все круто.
Їм можна і в міжрядку.
Ну давайте від розмов до справ.
я думаю,
Можливо, десь я щось забув, але дуже хотілося мені якнайшвидше вас з ним познайомити, тому що зараз він є в Україні, цей трактор на гусянках, він доступний до замовлень. І зараз я покажу, як він запускається. Дивіться, підходите до трактора.
О, Оце цікаво.
Нейтральна швидкість. Все легенько ось так перемикається, ось так нейтралічка. Тепер, що ми робимо ось з цього боку? Додаємо ось так оберти, як в звичайних мотоблоках.
О, газ.
І
Та ти що?
Але коли у нас холодний він, ось тут у нас декомпресор, на себе витягнули і вперед.
Полтичка.
Ну і що, зараз я саме цікаве для багатьох хочу показати, наскільки ж трактор на гусянках дуже зручний.
Угу.
Відразу підіймаю фрезу. Тепер вижимаю поки тормоз, вмикаю другу, в мене ж зменшені, на зменшених я.
Ага.
І ось так натискаю важіль зчеплення. І дивіться, а наскільки він тихенько рухається, а? Сучасна техніка вже в Україні.
А, треба тримати.
Дивіться,
Е, друзі, поняли принцип? Дивіться, е, тут, виходить, треба тримати, щоб їхати. Е, тут така система, я так поняв, що там прижимний ролик. Так як він показав, що двигуни на ремнях, система така, як в мотоблоках. Да, цікаве рішення, але оце, що постійно тримати, то якби з одної сторони, мені кажеться, це трошки мінус. Е, я думаю, було б краще, е, щоб була така система, як уже в мото, там, міні-тракторах, коли ти просто, ну, пускаєш щеплення і вже тоді їдеш. І щоб ти собі просто сидів і тільки керував, там підгазовував, якщо треба більше обертів дати. От. І, ну, моя думка така, що так би було б краще. Але, в принципі, ну, зробили так поки, ну, не знаю. Може і з часом е, люди будуть купувати, клієнти, і робити якісь відгуки, і, можливо, ця фірма прислухається і там перероблять цю систему. Не знаю, ну, поки що так. Як на мене, я ж кажу, не дуже зручно, це постійно треба тримати ногою е, цю педаль. До речі, я оце не розумію, для чого е, зробили це на педалях і ще як ручки, типа, рычаги, щоб типа руками, ну ти ж не будеш нагинатися руками їх, якби. Не знаю, для чого вони там. Руками буде незручно нагинатися, ну і типа, якщо можна ногою нажати, то, то який сенс тоді рукою? Друзі, хто знає, напишіть в коментарях. Це хіба що якщо ти збоку біля трактора стоїш спереду, да? І треба типа як трошки під'їхати, наприклад, да? Чи назад здати, чи вперед. То можна тако на понижених включити там на першу передачу і рычажком собі е, натиснути, і він чуть під'їде вперед чи назад, там, якщо треба. Хіба що для таких функцій. А коли ти на тракторі сидиш, то ногою нажав собі і поїхав. Так, ну що ж, давайте дивитись далі.
Ось так. Ось так. Якщо вам потрібно перемкнути швидкість, наприклад, переходимо на збільшення. Ось так. І подивіться відразу різницю. Оп! І він поїхав.
Ну, нормально.
Зручно дуже. Зараз я знову заїду на травку.
Цікаво, цікаво.
А зараз я вам дещо покажу. А, зараз ми ще покажемо, як працює фреза.
О, давай.
І ось так працює, бачите? Одним важелем вмикнули, опустили і пішло все працювати. А тепер хочу вам дещо показати. Ставлю зменшену. Так, перша.
А ну-ка.
Так, не довключив. Зменшена. І, скажімо так, ось вам такий трактор.
А, він їде?
Але це, звісно, не робіть.
Як?
Але в мене було бажання показати вам, наскільки тихенько все збалансовано і круто зроблено. Grunwelt G W F T сто двадцять вже в Україні. Приймаємо предзамовлення.
Прикол.
Хто бажає замовити ось такий трактор, є. Всі ціни є на сайті. Будь ласка, звертайтесь до наших менеджерів. Тобто можете поставили фрезерувати, він пішов працювати.
Цікаво. Ха-ха-ха. Прикол.
Ну як я, а? А як вам ось цей козирьок, а?
Козирьок шикарний.
Навіть можна під дощем
Да, непоганий апаратик. Ви бачили, він тупо ха, зафіксував педалі, він їде сам. Цікаво. Це його в міжрядку поставив, і тракторець собі лупить, як ото на автопілоті. Ви собі сидите і віддихаєте. А, ну тоді нормас, бачите, що педаль вижимається, ну, коли їдеш, да? Ти, виходить, зафіксував і сидиш собі на розслабоні, попиваєш кофійочок собі там, да? І працюєш, в принципі, так сказати, в задоволення. <laughs> Ну це красавчики, молодці, блін, реально, цікавий. Ну це вам, друзі, я дивлюсь, серйозний апарат, це вам не той, этот, як там, не дозер цей китайський, блін. Оте лахміття за п'ять штук баксів, за п'ять сто доларів. От. Ну тут цінник, я думаю, тут прилічний буде, звісно, але зато, блін, тут є за що платити, я вам скажу. Оце апарат видно, що якісно все зроблено, якісні деталі, якісна збірка, компоновка, ергономіка, все, ну, блін, просто на висоті, я вам скажу. От. Ну, це моя думка, ви, до речі, пишіть свою в коментарях, буде цікаво почитати, як вам такий апаратик. Чи варто уваги. Ну, зараз ще якби ціну в кінці послухаємо, я думаю, скажуть, то буде цікаво. А якщо не скажуть ціну, то я думаю, що е, перейдемо на сайт, і я в кінці прикріплю, яка ціна тракторця даного.
або в таку ось погоду. Тому, шановні,
Да, цікавий апарат.
тому, якщо у вас є якісь залишились запитання стосовно ось такого трактору, ось такої новиночки, звертайтесь, обов'язково надамо, можливо, більш детальніший огляд на якісь вузли, але від себе можу сказати швидшенько, хто мріяв собі придбати трактор, звертайтесь, дуже крутий трактор з дуже крутими характеристиками і ходовими, і для обробітку.
Да.
Навісного обладнання буде достатньо, ну і зручно. Хто бачив на гусяночках ось такий трактор з таким рулем?
Прикольно.
Давайте поспілкуємось.
Ні, з кермом, звісно, цікаво.
Ну а кому дуже-дуже цікаво, в особисте обов'язково надам більше інформації. Чекаю від вас зворотній зв'язок і будемо вам знімати ще більше оглядів про наші новиночки. Але від вас підписка, вподобайка і обов'язково зворотній зв'язок.
Добре. Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео, ось такий відеоогляд. <laughs> Оглянули новиночку на ринку України. І, до речі, не китайської техніки, а європейської. І дійсно хорошої якості. Ну, в принципі, на перший погляд. А так по якості поки що, як то кажуть, це гучні заявки. <laughs> Це вже як будуть купляти власники, да? Скажімо так, і працювати на них, і тоді вже можна буде зробити якісь висновки. Буде цікаво дійсно, як вони ходять, як вони працюють, ну, як вони в роботі себе показують, і чи не будуть ламатись. Оце цікаво. На рахунок запчастин, бачите, як сказали в даному відео, запчастини є. По навісному теж, бачите, кажуть, що буде доволі багато різного навісного обладнання до даного тракторця на гусеницях. Тому, в принципі, цікавий апарат. За ціну, до речі, нічого не сказали. Тому, друзі, якось так. Ось така новиночка. Ну, цікаво, цікаво було б подивитися на нього в роботі. Можливо, компанія якось і зніме і фрезування, там і мульчером, як працює даний апарат. І, до речі, якщо будуть представники даної компанії дивитися це відео, було б цікаво подивитись дійсно, ну, по двигуну, щоб більш конкретно розказали, зняли огляд. І було б цікаво по навісному обладнанню подивитися, щоб ви зняли відео навісного обладнання, яке можна агрегатувати з даним, скажімо так, тракторцем на гусеницях. От, мені було б теж цікаво подивитися. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Пишіть свою думку в коментарях, буде цікаво почитати, як вам такий апаратик. Помаранчевий дракончик такий, <laughs> ха-ха. Апельсинка, скажімо так, ха-ха. Да, цікавий, цікавий апарат. Кліренс, до речі, друзі, доволі високий даного тракторця. І я думаю, що в якусь міжрядку він може стати і обробляти, якщо. В принципі, ну непоганий, непоганий апарат, цікавий, цікавий. Ну що ж, друзі, ось таке було відео, ось такий відеоогляд. Як на мене, то непоганий апаратик. В принципі, мені сподобався. Але, звісно, і ціна непогана на нього, да? От, ціна на даний е, трактор без фрези двісті сорок тисяч, там шістсот з копійками гривень. Ну, коротше, двісті сорок тисяч.
Ціна доволі таки непогана, я вам скажу. Ну, в якому плані непогана? Солідна, скажімо так. <laughs> Не дешева, але і якість європейська. Тому я думаю, ці тракторці будуть ходити набагато краще, ніж китайські. І це, до речі, друзі, ціна без фрези. сорок три тисячі. Тому в загальному виходить, що ціна трактора майже триста тисяч. <laughs>
Е, що?
Для садівників, для тих, хто займається в тепличках, вирощує різні там, скажімо так, рослини, то це доволі буде непогано. На малинники, я думаю, буде нормально, на полуницю. В принципі, цей тракторик должен і в міжрядку стати. От, цікаво було б подивитися його в роботі. Якщо представники компанії будуть дивитися це відео, то хотів би, щоб ви показали його в роботі, там з фрезою, там з мульчером. І цікаво було б подивитися, яке навісне обладнання ще є до нього в комплекті. Ну, яке можна купити, і агрегати, які можна використовувати з даним тракторцем. Ну, як на мене, непоганий апарат. Ціна, звісно, теж немаленька, але якість відповідна, я думаю, має бути. В подальшому будемо робити огляди. Це просто побачив, новинка вийшла і вирішив зняти це відео, подивитися разом з вами, сказати свою думку. Ну, а ви свою пишіть в коментарях. До речі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.
Sipping on some liquor, we remember all the good times. Live a little quicker, thinking bigger, wish we could climb. Look up in the mirror, seeing clearer for our first time. Just a couple sinners, man, I wish I could reverse time. Yeah, we fake it till we make it, or we break it off and hate it. Getting faded, getting naked every time I feel impatient. And sometimes I can't escape it, I just wanna feel your shaping. Like my dreams, I can't sit back, I have to chase them. She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have. She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have.